Вітаю вас, друзі! Сьогодні ділюся з вами своїм улюбленим рецептом різдвяної випічки. Що може бути смачніше за власноруч приготовлений різдвяний калач? А приготуємо ми його ось такої красивої форми, у формі різдвяної зірки. Начинка в мене макова, але смакує з будь-якою, з повідлом, з вареним згущеним молоком, з маком, на ваш смак, вподобання і те, що є в наявності. А почнемо ми приготування із опари. Готую завжди на молоці, не розвожу його водою, випічка залишається смачною, ароматною і на наступний день залишається ніби тільки-тільки приготовленою. сто п'ятдесят мілілітрів молока, воно має бути теплим. Добавляю одну столову ложку цукру. Взагалі нам потрібно по рецепту дві столові ложки цукру, другу половину добавлю вже після того, як опара трішки постоїть. п'ять грамів сухих дріжджів, у мене пачечка на сім грам, тому трішки залишаю в самій упаковочці. Я готую на сухих дріжджах, вони перевірені, але можна готувати і на свіжих, тільки беріть відповідно до розрахунку. І додаю одну столову ложку борошна, все ретельно перемішую, залишаю, щоб постояло в теплому місці. Всі точні інгредієнти обов'язково пропишу в описі під відео, тому хто захоче повторити рецепт, обов'язково читайте, готуйте і нехай вам смакує. А поки я займусь приготуванням решти інгредієнтів. Нам потрібно буде одне яйце, беру повністю білок та жовток, добавляю для аромату ванільний цукор, трішки солі, буквально третю частину чайної ложки, і ще одну столову ложку звичайного цукру. І обов'язково мій секретний інгредієнт, який робить тісто і випічку пухкою, це чайна ложка майонезу. Добавляю її обов'язково, все ретельно перемішую, об'єдную, щоб і цукор розтворився, і майонез розмішався, і вже потім, коли опара трішки постоїть, добавлю до випічки. Сіль обов'язково і в солодку, і в солону випічку добавляю. Ось опара постояла, утворилася пінна шапочка, значить дріжджі працюють, можна далі продовжувати замішувати. Добавляю збиті яйця із рештою інгредієнтів і обов'язково розтоплене вершкове масло. Саме масло, не заміняйте його на рослинну олію, навіть якщо вона у вас якісна, у такій здобній випічці набагато смачніше і краще поводять себе, поводить себе саме масло. Нам його потрібно по рецепту п'ятдесят грам, розтоплюю його, почекаю, поки трішки охолоне, а вже потім додаю до тіста.
Борошно теж додаю поступово невеличкими порціями, весь час перемішую і дивлюся на густину самого тіста. Спочатку замішую ложкою, а вже потім на робочій поверхні вимішую буквально п'ять хвилин, щоб тісто було м'якеньке. Борошном його забивати не потрібно, хай воно буде краще липнути до рук, тоді і легше піднімається наша здоба і залишається довший час свіжою, пухкою та ароматною. Якщо ви дивитеся відео без підписки і вам подобаються смачні та перевірені домашні рецепти, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, заходьте до плейлистів, там ви знайдете багато смачних та по-домашньому простих рецептів. Тісто, ось ви бачите, в мене виходить дуже м'якеньке, борошно я практично вже не додаю, використала ту кількість, що потрібно по рецептові. Краще лишній раз змастити руки маслом вершковим, щоб замісити його, виходить воно ось таке еластичне, красиве, м'якеньке. Формую з нього кульку, перекладаю у чашу, накриваю харчовою плівкою або пакетиком, рушничком і ставлю в тепле місце. Буквально одна година, щоб тісто гарно підійшло. Ось подивіться, яке воно стало пухке, збільшилося, мабуть, втричі. Можна далі випікати. Духовку включила розігріватися і буду формувати калач. Робочу поверхню трішки припиляю борошном, розподіляю тісто на приблизно три рівних частини, так як нам потрібно буде розкачати три пласти. Розкачую не сильно тонко, а ви вже орієнтуйтеся по своїй формі, по тому, який ви хочете, щоб був розміром калач. Можна розкачати тоньше, буде тоді більшим. Роблю одночасно три заготовки круглих. Начинка в мене вже підготовлена, мак запарила, перем'яла і додала невелику кількість сухофруктів. Теж перемолола все разом мак і сухофрукти, родзинки, трішки кураги для аромату, цукор за смаком. Але повторюся, що може бути різна начинка, можна навіть поєднувати в одному, в одній випічці один слой зробити із маковою, інший із джемом. Це вже на ваш смак та вподобання. Макову начинку я приблизно розділяю на дві рівних частини. Частину викладаю, розподіляю рівномірно, потім зверху викладаю іншу заготовку з тіста, трішки защіплюю краї і другу частину макової начинки. Процес формування такої, такого виду калача геть зовсім не складний. Ви уважно роздивіться, і я впевнена, що вийде в кожного, а результат потішить та порадує, я думаю, кожного з вас, тому що калач виходить дуже красивий, неймовірно святковий та апетитний.
Розподіляю теж рівномірно решту макової начинки, викладаю третій підготовлений пласт тіста і ретельно защіпую краї. Для того, щоб сформувати серединку, викладаю скляночку і за допомогою ножа розрізаю, формую приблизно однакової товщини промені. До центра не дорізаю, для цього там спеціально стоїть скляна баночка, вона формує і серединку, і буде красивий візерунок на нашому калачі. Дуже все просто, красиво, як ви бачите, швидко. Взагалі мені дуже подобається домашня ароматна здобна випічка. Вона не зрівняється із купленою в магазині. Там і начинки невелика кількість, та й взагалі смакує набагато ароматніше, приготовлена власноруч. А якщо це ще зроблено з любов'ю, якщо вам допоможуть дітки, їм, я думаю, буде цікаво, або начинку викладати, або формувати ось ці промінчики, це буде ще вдвічі смачніше. Ось так перекручую, формуючи по два промінчика, защіплю і утворюється, ось дивіться, яка неймовірна красота. Після того, як пиріг сформований, залишаю його на робочій поверхні при кімнатній температурі, щоб він трішки полежав, буквально хвилин тридцять, ще збільшився в об'ємі, а далі будемо змащувати та випікати в духовці. Ось така красива зірка виходить у нас в результаті. Змащуватиму я молоком, трішки добавлю туди цукру, яйце не буду використовувати, яйце дає таку невеличку скоринку, а я хочу, щоб калач був неймовірно м'яким та пухким. Буквально дві столових ложки теплого молока і трішки цукру. Змащую і ставлю в розігріту духовку сто вісімдесят градусів, хвилин тридцять, але ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці. Ось яка красота! А аромат неймовірний. Сподіваюся, вам сподобався рецепт, ви обов'язково приготуєте та порадуєте своїх рідних. Всього вам найкращого! Пока-пока!